стабільніший, але сама наводка на об'єкт в мене погіршилась, тому що я, ну, треба звикати до цього. І це не, не за день ти звикнеш сто процентів. Ну, я там не поміняв так, щоб мало б воно зараз відчуватися мега-ультра сильно. Але трошки змінив. Е, пацани, що за двіж, я не поняв. Почекайте на мене. Узішка перестрілює. Боїться, хлопчик. Оп, присядь. Молодець, ти мій маленький. Нічого не понятно, що де міняв. Отут було сто шість, сто нуль шість, поставив сто нуль чотири, тут було сорок п'ять, поставив сорок три. От все, що я поміняв. І я відчув різницю. Бля, ну от що, нема ауга того.
О. Цю малишку я, пожалуй, заберу. Аук. В аптеку скинемо поки. Там більше патронів. двісті хватить. Шорти завжди на мені. Хоча було два стріма, коли я ще стрімив до трьох тисяч підписок без вебки. Було два, два стріма, що стрімив без шортів. Ха-ха. А ви не бачили цього. Так і що там? Я його чекав звідти. Боже, що, що за воділа? Що зі звуком? Стрім снайпер. Я не поняв. А вони вдвох катались. Це easy ban. Ти бачив? Новий, подивись, <laughs> я одного виліз, в другий поїхав. Так, це стрім-снайпери кончені неадеквати, сто процентів. Будемо знати хоча б кого кікати з, ка- з кастомки. Чи я в дуо запустився? Я в дуо запустився? Ні, я не міг в дуо. Та я граю. <laughs> Новиніс гарно його.
Можна сісти, блядь. Воровка. Е, тут щось не те, насправді. Одні, сука, стрім снайпера чи що? Треба буде подивитися. Уді! Хух. Треба буде подивитися повтор. Е... Чи це не. Блядь, щось їх дуже багато тут, мені це не подобається. Чого я не можу висоту набрати нормально? Кастомка, що значить? Ляж! Ля! Що таке? What the fuck відбувається?
Я не міг рухатись, я тут застряг під цим. Ух, розійшовся я гарно. Бля, погано сюди заїжджати. Треба тікати. Він їде чи він стоїть? А ти що, що? Ні-ні-ні. Ой, не попади, я тебе прошу. Боявся маленький. Включаємо Василя Торетто чи ні? Включаємо чи ні? Плюс напиши в чат. Заплюсуйте цей чат повністю. Ей, не, до мене не треба, добре. У мене інша жертва. Бля, обережно. Пацики, вас багато. Ну ладно, вже цього <laughs> заберемо, бо. Угу.
Погана ідея тут зупинятися. Бачу плюси. Я не знаю, чи я ще когось знайду тут. Оу, ні-ні-ні-ні! Його чирікнули. Його чирікнули вроді. Ззаді в спину. Скоріш за все, взаді спину, я не знаю. Я, ну я катнусь. Це його чирікнув. Василь Торетто на місці, не дає йому йти. Чую ще одного ворога. Ей, вистрибни. Хоч щоб я на ходу їхав за ним. Оу. Це було небезпечно тільки що. Що?
Добре, що колеса не пробивають насправді. Треба кинути на, на машину цей smoke. <laughs> Я гранату кинув. Ой. Це ж я. Ви всі мене знаєте. Не так багато бензину. Бля, ти звідки взявся то тут? Ви там по лайку закинули? По лайкосу закинули? Всі підписались сьогодні? Чи пофіг, не підписуєтесь? Не підтримуєте мене, так? Окей. Ось я тебе і чекав. І дам тобі хедшотик гарненький. Це той, хто з каряка по мені валив.
Чесно, чесно кажучи, хочеться зайняти кемпи. Лайкос на базі. Подякував тобі, Женя. тринадцять живих. Якщо я можу зробити ще три кіла, то можна навіть цю каточку на YouTube для людей, які пропустили стрім. Того що вона прикольна чимось ця катка, ну що не кажи. Я тут і літав, і куніметив, і все, що не хочеш робив. Ця сторона підозріла, так сказати. Тут я буду в зоні, тут я не буду в зоні. Тут я буду в зоні, тут я вже буду в зоні, добре. сорок секунд. сорок секунд почекаємо. Yes, bro. Привіт, пес і, і дюк. Гарний розігрів перед кастомкою, я бустів не взяв. Ну, мільйон процентів кемпи будуть в зоні. Це, це завжди так. Угу. Третю броню хочеться взяти. Точніше, третю каску. Її прям дуже хочеться взяти.
Надіюсь, ти його забрав, друже. Це буде прям ідеально. Там рись! <laughs> Рись проти АВМу. Лайк на базі і підписка. Дивлюсь тебе десь місяць. Привіт з Миколаєва. Миколаїв, привіт. Дякую тобі за підписку. Дякую всім за лайк. Ух. Напряжена каточка, однако. Я не хочу під... Бля, і вони знову в зоні. Ну серйозно. У нього розкиду ноль. До речі, я не знаю, як краще зробити. Ну той чувак, він би мене прийняв. Просто він, е, так як я завжди роблю, жадність його погубила, тому що... Ой, а тут на криші ніхто не сидить часом. Може мені краще машиною поїхати? М, таке собі. Фатальна помилка.
Підпишись на канал, став лайк, старався для тебе. От тут ми дали каточку з тобою, правда? Гарненьку таку, скілову, бля. Ох, я аж, знаєш, я аж кайфанув. Таке, таке вже рідко буває, коли я кайф получаю від катки. А тут прям, бляха, угу-гу. тисяча п'ятсот урону, п'ятнадцять кілів. Привіт, Ютуб.